Як ви плануєте зустрічати Новий рік?
Ніяк. <laughs> Чоловік військовий, ніяк. Буду сама з дитиною сидіти, дивитися новини нашого Зеленського. І все.
А що плануєте дарувати?
Дитині?
Дитині.
Та ну не знаю, що ж принесе, наверно, секрет. Я не знаю ще сама, що дитина закаже. Ще ми поки тільки чекаємо Святого Миколая.
Як ви будете святкувати Новий рік?
Нормально.
А вже думали, з ким? Що будете дарувати?
Ні, ми над таким питанням ще не думали, ще рано.
Ще рано.
Да.
А які у вас плани на майбутній рік? Можливо, є щось особливе?
Ви знаєте, в 70 років вже планів немає, зайчику.
Як ви планували зустрічати Новий рік?
Вдома з рідними.
А може, ви щось думали вже про подарунки або якісь особливості святкування?
Ні, про подарунки ще не думали. Святкування теж як такого настрою дуже нема, але будемо його робити.
А, можливо, у вас є якісь плани на майбутній рік?
О, плани. Зараз тяжко ставити плани, але є і такі, які, в принципі, не можна озвучувати вслух.
Як ви плануєте святкувати Новий рік?
Більше всього, що на фронті.
Можливо, у вас є якісь особливі побажання цього нового року?
Щоб люди більше єдналися. Хочеться, щоб більше розуміли, що війна таки не закінчилась. Щоб було справжнє кохання, як і раніше. То, що стикнувся з негативом. Ну так, в принципі, добра всім і чистого неба.
Як ви плануєте святкувати Новий рік?
А я не знаю ще.
Ну, можливо, ви вже думали про щось, про подарунки або якісь.
Ні, не думав.
А які у вас плани на майбутній рік?
На майбутнє? Реалізувати себе в кар'єрному плані. Та і щось хочеться взагалі глобально змінити.
Угу.
Ну, ще не знаємо як. Не планую, як я буду проводити новий рік. Я за імпровізацію, там вже в крайні сроки, там воно все само собою ясно становиться.
Як ви плануєте зустрічати Новий рік?
Ой, там ми ще нічого не плануємо, якщо чесно.
Дома, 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 с удовольствием.
Дома, скоріше всього, що дома.
Это же домашний праздник.
Ми вже ж, діло в тому, що не дуже молоді. <laughs> Ми ще молоді, да.
Ты что, мы ще Мы просто в серьезном возрасте.
А може, у вас є якісь особливі плани, або ви вже думали про подарунки, які будете дарувати?
Ну, подарунки дітям я завжди дарую. Дітям, внукам, які ще я не визначилася. Але, ну, Новий рік хіба що, може, з дочкою младшою буду зустрічати. Хіба що так.
А ви?
А я зі старшою. Вона у мене в Києві. Ось за старшою. Наварю борща. І тортик сделаю.
Ні, ну,
А стосовно подарунків ще також не думали?
В неї все є. Вона багата, бізнес-леді.
А є у вас якісь особливі плани на майбутній рік?
Є.
Ой, ну,
У нас один план у всіх – перемога.
бути, да, перемога і бути здоровими. У нас вже такий вік, що нам аби бути здоровими.
Перемога, тільки перемога.
І бажаємо здоров'я усім, щоб було здоров'я, здоров'я і здоров'я.
Вийду.
Тому що нема здоров'я, немає ніяких бажань. Це точно.
А в мене є здоров'я. У всіх наших є здоров'я. Я бажаю тільки перемоги. Вийду, всіх обіймати буду, з тортиком, всіх пригощати, аби перемога.
Як ви плануєте зустрічати Новий рік?
І Новий рік, 31 грудня, дома, дома.
Так. А з ким? Планували ви щось з подарунків?
Ні, поки подарунки сам з жінкою, з дружиною. Ну, щось це таке з'їсне будуть подарунки. Ви бажаєте запропонувати якісь подарунки чи що?
Ні, ми просто питаємо у кременчужан їх плани на святкування Нового року.
Ну, може, щось це подарую дружині. Може.
А які у вас плани на майбутній рік?
Ні, ну на майбутнє, щоб війна закінчилася, це головне.
Як ви плануєте зустрічати Новий рік?
Ой, я буду вдома з мандаринами і шампанським, а чоловік працює в Польщі, і він буде працювати.
А щось планували вже стосовно подарунків?
Ну, у мене є двоє онуків, то для онуків так. А для мене, ну, було б самим найкращим подарунком, аби закінчилося оце страхіття, в якому ми живемо.
Які у вас плани або побажання на майбутній рік?
Ой, щоб відновилася наша Україна, дай Боже, повернулися наші бойці з поля бою. Бо у нас син служить в армії, тому, ну, для нас дуже цінно це було б просто.
Як ви плануєте зустрічати Новий рік?
Не планую.
А чому?
Не радісно.
А можливо, у вас є якісь особливі плани або побажання на майбутній рік?
Треба, щоб закінчилась війна.
І все?
Буде, да, я думаю, що гіршого, чим зараз. Вже терпіння немає у людей. Дуже важко всім.
Які у вас плани на святкування Нового року?
Які плани? Будемо святкувати, ну що робити? Будемо пити за наших воїнів, будемо пити за побєду, за перемогу. А що другого? Ну, другого нема.
А в якій компанії ви будете?
Тільки в сім'ї.
Вже планували щось з подарунків?
Ну, діткам, внукам так. Будемо подарувати.
Які у вас побажання на новий рік, на майбутній?
Тільки щоб була перемога. Перемога і краще майбутнє. Для нас, для наших діток, для наших внуків. Тільки перемога, тільки перемога, тільки перемога.
Святкування
По-перше, хочемо, щоб щось розрішилось по поводу перемовин, і тоді можна щось святкувати. А так, вдома зазвичай на телефоні друзям, рідним, які за кордоном, будемо вітати. А так тільки миру хочеться. І тоді буде настрій. І велика, велика подяка нашим славним воїнам. І взагалі побажаю, щоб дітки наші не страдали, щоб переселенці додому повернулися, щоб все було якнайкраще. Миру нам усім. Оце буде тоді свято. Дякую.
А ви вже планували якісь подарунки для найближчих людей?
А звичайно, да, зазвичай передамо, звичайно. Посилочку і на Миколайчика, і на Новий рік. Взагалі нашим діткам рідні не вистачає солодощів наших українських, смаколиків. Звичайно, це все будемо передавати.
Та абсолютно ніяких, по-домашньому.
А вже ще не думали про подарунки або якісь особливості святкування?
Та ні, ніяких абсолютно. Я більше к датам орієнтуюся вже до 30-го, так, 20 з 20-х чисел. Ніяких.
Які у вас побажання на майбутній рік або плани на майбутній рік?
Бажаю всього найкращого всій Україні, всім українцям, тепла. І головне, щоб закінчилася війна і все було добре. Саме головне — мирного неба та здоров'я всім хатам і щастя всім сім'ям. Всього найкращого.